Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про індикатор сесій, як його встановити в TradingView. Це індикатор від нас, користуватися можуть всі. І так, ви переходите по посиланню під відео, попадаєте на ось таку сторінку. Все, що вам потрібно зробити, це нажати на цю кнопочку «Добавити індикатор в збережене». Добавляємо. Потім переходимо на графік, натискаємо індикатори і тут вибираємо C I Session від Vado F X. Наш натиснули, і у вас на графіку вже вибило сесії, і нам потрібно їх налаштувати. По дефолту налаштовано все правильно, тобто часові проміжки наші сесії, так звані, вони налаштовані вірно, але ми можемо візуальну складову налаштувати під себе. Тому у нас зліва зверху є наш індикатор, натискаємо налаштування, після чого у нас є така функція, як фрактали. Тобто це не просто індикатор сесій, а також тут встроєні є фрактали. Може, можемо відключити, можемо відключити, нема ніяких проблем, і вони у нас зникають. Але мені так зручно, ми налаштували з фракталами, тому якраз такий must-have, будемо користуватися з фракталами. Далі, що ми робимо? Часові відрізки настрої налаштовані правильно, але ми можемо також налаштувати під O T T. Тобто O T T, лондонська — це зовсім друга тема, але ми можемо налаштувати під той час, який ми торгуємо, наприклад. Переходимо далі. У нас також кольора, ми можемо налаштувати колір, який хочемо, наприклад, Азію не хочемо помаранчеву, хочемо жовту. І робимо так, щоб Азія була жовтувата. Але помаранчевий, помаранчевий в цілому нормально, тобто прозорість. Можемо також вибрати собі двадцять шість прозорість, щоб ці сесії, е, бокси були трішечки насичені. Але вісім по дефолту воно виглядає більш приємніше. Далі. У нас є бордер, це е, обводка, да, нашого прямокутника. Я її завжди відключаю, вона мене трішечки напрягає, тому я працюю е, без е, неї. І так, і так ми можемо зробити в цілому до всіх сесій. Налаштувати Франкфурт, налаштувати Лондон, налаштувати Нью-Йорк та налаштувати Азію. Переходимо до стиля, і що ми можемо тут зробити? У нас бачимо підписано, тут кожна сесія підписана, але мені, наприклад, це не потрібно, тому я labels можу забрати. І в мене з'являється така історія, мені ось так зручно торгувати, і я так буду торгувати. Якщо буде зручно вам, торгуйте і ви так. Так само ми можемо відключити boxes, але тоді у нас не буде видно сесій, тому у нас вони включені. Натискаємо ОК, і у нас наші сесії налаштовані, і ми можемо ними спокійно користуватися. Зимній, літній час буде автоматично мінятися, не переймайтеся. Зараз налаштовано під літній час.